Ну що, родичі, здається, ми дочекались. Буквально тільки що завершився PlayStation State of Play, де показали геймплей ремейку Silent Hill 2. Як багато хто з вас знає, я величезний фанат цієї франшизи, і на каналі навіть є моя реакція на анонс ремейку Silent Hill 2, який відбувся більше року тому. Це друга частина буде ремейк?
Could she really be here? Waiting for me?
Це друга частина буде! На цей раз я спеціально не дивився це на стрімі, щоб не відволікатись на чат і бути максимально в моменті, максимально насолодитися цим геймплеєм, який я чекаю вже дуже-дуже давно. Тож давайте подивимось разом, що там нам приготували Bloober Team.
Maybe I can be like her.
Можливо, я зможу бути як вона.
Here goes. Is this a dream? Who's there?
Ой-ой-ой, від першої особи.
What's with this place?
Cherry blossoms bloom within the grasp of death. What are you hiding inside?
Maya? What the fuck? I'm sorry.
Stop! Please! What did I do to deserve this?
Вау! Повна гра безкоштовна. Фух, здається, вас чекає нове проходження. Я не буду приховувати, я пропустив щось, що це за short message. Графічно видно, що це не прямо AAA гра, але, бляха, те, що воно від першої особи, це дуже круто. Горори від першої особи — це максимальне занурення, це ще більше емоцій, ще більше страху. І я щось шокований, чого це вона безкоштовно на PlayStation 5. Слава Богу, що в мене є PlayStation 5. Тому я думаю, завтра і подивимось, що воно таке. Ну а тепер найголовніше, те, чого всі ми так чекали. Silent Hill 2 Combat Reveal Trailer.
У мене аж мурашки. Вже виглядає значно зручніше бойова система, ніж була раніше. Блять. Ух, бляха. Ну що можу сказати? Це саме той Silent Hill 2, який, я думаю, ми всі бачимо в себе в голові, коли ми згадуємо, як він виглядав, коли мозок домальовує візуально. Я не знаю, може, тільки в мене таке, але він виглядає, ну, саме ідеально, так як має виглядати, як має відчуватись Silent Hill 2, на мою думку. Це просто розйоб. Я хочу ще раз. Ну, звісно, я не буду казати, що візуально гра виглядає як найдорожча гра в історії ігрової індустрії. Графічно є куди рости, тим паче, що гра все ще в розробці. Але та сама історія розказана по-новому, так, щоб з цією історією могли ознайомитися люди, які, ну, вже не можуть пограти в стару гру, тому що в основному в старі ігри грають або люди, які фанатіють від старих ігор, або люди, які в них грали раніше і дивляться на все через призму ностальгії. Але Silent Hill 2 – це та історія, з якою має бути знайомий абсолютно кожен, хто любить, хто грає відеоігри. Ну, от Quick Time Event хотілося б прибрати насправді. Я розумію, що це теж важлива частина самої гри, але мені здається, що якщо вже розробляти гру з нуля в 24-му році, отакого формату Quick Time Event, ну це вже трішки зайве.
В темряві. Мені дуже подобається ось тут, в темряві, як воно виглядає. Виглядає як схоже трішки на Resident Evil ремейки. І я можу, ну, це з хорошої сторони. Волосся клас. Ну, <laughs> кров і реакція на удар. Не на 24-й рік, звісно, виглядає. Але будемо сподіватися, що це такі мікромоменти, які виправляться до релізу. Ну, тобто він вдарив ногою, абсолютно тіло ніяк не зреагувало на цей удар. Вау. Але дата! Де дата? Що значить досі в розробці? Ми думали, що в цьому році вона вже точно вийде. Навіть на той рік ми думали, що вона, можливо, під кінець року вийде. І нам досі кажуть, що вона в розробці. Непорядок. Але в цілому я в захваті. Це те, як я хотів це бачити. Я дуже задоволений, дуже довго чекав, боявся розчаруватись і поки що не розчарувався. Є мікромоменти, які варто було б підтягнути, але виглядає наче не дуже катастрофічно. Подивимось з вами на днях, що це за short message. Якщо хочете це проходження, обов'язково сюди поставте лайк, напишіть про це в коментарях і не забувайте підписатись на канал. Це була коротенька реакція, щоб розділити ці емоції від побаченого разом з вами. Тому побачимось вже в наступному проходженні. Бувайте!